Оце в Тіктокі попостоянно показують півко і соус чорного часника. Кажуть, попробуйте. Опа. Тут 100 грам на 3 літра пива. Хватає. Можна компанией продегустировать. Самому тоже. Да, действительно. Якийсь такий другий привкус. Не пиво, а якась із соуса. Така погода кончена, грязище, кожен день дощі. Чого лазить? Дома сів, пивка взяв, соуса взяв, рибки взяв. Ну що?